Влог з фотосесії. Let's go.
Знімай, знімай.
Ви справді перукар?
Я не маю часу. Лютий секс.
Цінності Пліз стендап.
Жінку вашу любив.
Ой.
Кар.
Сесії. Скажи щось для влогу.
Сьогодні ми прийшли фотографуватись на паспорт, тому я взяв кепку, щоб бути загадковішим на паспорті.
Ваші емоції, ваші.
Доброго дня, я щасливий представитися. Я радий сьогодні бути тут. В цей серйозний і радісний сонячний день.
Зацініть, будь ласка, образ повністю з жовтими шкарпетками. Тепер червона кепка.
Форца Феррарі.
Да.
Так, все. Я не маю.
Але червона.
Ні, бля, базару ноль. Це правда, в мене більше немає.
Ну.
У мене є дві кепки, вони обидві червоні. Ну що я маю робити?
Зацініть лук Влада, я вперше бачу його в брюках і в сорочці, і в прекрасних шкарпетках.
Але там туфлі.
Ліля, ваші емоції, ваші емоції.
Чекайте зараз.
Готуйтесь. Це має чуть-чуть порізаний піджак. Оп, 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 оп. Тут рішають щось дуже по-діловому. Ваші емоції.
Я не маю часу.
Алло, Ксюша, зроби, будь ласка, нам два кофі. Два кофі і сирочок поріж, будь ласка, слайсиком, да? І Віктор Геннадійович, будете... І коньячок троєчку, пожалуйста. Швиденько, Ксюшечка.
Це я. Добрий день. Сьогодні за оператора. Боже, які всі красиві. Я вперше їх бачу таких красивих. Такими красивими ще ніколи не були.
Пам'ятаєте, коротше, в школі був чувак, який зістригав все волосся і лишав лише оцю хуйню отак позаді, оцей мишачий хвостик такий їбаний.
Я хочу взяти цей стиль.
Моя нога кінчається отут десь.
А далі вата понаписано?
Ну, без приколу, далі просто стиль.
Ні, ну шкарпетки.
Далі тримається на харизмі.
Ще зараз піджак буде, зараз це буде лютий секс. Будь ласка, ви знаєте, хто виграв на холостяку? Будь ласка, повідайте за нас. Хто?
Виграло кохання, в першу чергу.
Я даже малювала вчора собі дві схеми світла.
Підготовочка, все підготовлено. Оце професійний фотограф, будь ласка. Фотосесії, не фотосесії, замовляємо.
Це план виїзду за кордон.
Йой. Влад. Ні, знаєш?
Дуже вибачаюсь, а ви справді перукар? Це ж перукарня у Вікторії?
Просто...
Долбойоб, дайте за проїзд, нахуй. Якщо придивитись, ви зможете побачити в цих окулярах себе. Далі вибираємо такі трошки загадкові.
Ой, ці прикольні.
Щоб коли ви їдете в автобусі, можна було тако непальоно дивитися, що люди залипають в телефоні.
Ой, це old money.
Ну це old money, да. Це отак.
Це old money, це стандарт, нас такі не цікавлять.
Да. Отако, блядь, зразу очі щуряться нахуй цих окулярах, блядь. Тут отак хочеться ходити. От, блядь, отак. Ти їх одіваєш, тут спеціальні кріплення для пальців, і отак ходиш постійно. Важкий люкс.
Я грибу, Вася.
Важкий люкс.
Вася, будь ласка, фоткайся в цих окулярах.
Знімай, знімай контент.
Я вибачаюсь, я звільняюсь, ідіть нахуй. Знаєте що? Жінку вашу любив.
Хто?
Та ніхто!
Хто дзвонив нам?
Дивишся? Дивишся чи ні?
А ти.
Uh-huh, this my sh. All the girls stomp your feet like this.
Я був готовий до нокауту.
Це чому ти впав?
Слизько, зима вже на вулиці, і бачите, потужні зими, що слизько навіть приміщень. Плюс світло виключають, тому нема опалення, я повскузнувся.
I like to move it, move it.
Просто знімай лице Сержа, а я буду на фоні робити звук.
Знаєш, яка ти риба? Карп.
Хочеш на море катайся на мой банан надувной, Наташа?
Блядь, як ці барбери це роблять, це піздець.
Наташа, у мене такий твердий волос, що це і хочеться, і колиться. <laughs> Наташа поняла, да?
У мене питання просто, що.
Добре, що я взяв кепку.
Ні, ну потрібна просто практика.
Зроби рекламу якраз.
Я рекламую ці прикраси, бо це прекрасно для вашого тіла, для вашої душі, для вашої самооцінки. Тільки вдягнувши ці прикраси, ви зможете відчути себе на всі 100. На всі 100 прикраси перекисей вдягніть на себе і відчуйте, що як скобочить золото ваші капіляри.
Знімай.
Я зацікавлений.
Давай більше вогню. Ой, загадково.
Серж, в мене є де подарунок.
Чуєте? Андрій зараз, коротше, як гречка на посуді, треба віддерти.
Ми не пропагуємо ніяких відносин між чоловіками, але ви тільки що бачили цінності пліз стендапу.
Зараз ми будемо фоткатись з ялинкою.
О боже, Ялинка, покажи, де тебе хлопчик трогав.
А тепер давайте перевіримо, що колиться більше, волосся Васі чи.
О, знаєте що, нам треба зробити крінжову сімейну фотку. О, є, отак. Ні, ні, ні.